Усім добрий день, з вами Ольга. Сьогодні я отримала такі пакуночки. Одну я вже відкрила. Це орхідейки підлітків розміром один і сім у торфяному стаканчику. Ще зараз я відкрию всі інші. Ну, ось дивіться, які в мене, ну, скажу, гарненькі вушастики. Дивіться, для них це стрес. Вчора їх відправили, коли їх запакували, я не знаю, ну, рослинки добрі. Тобто торфяного стаканчику не треба боятися, це нічого страшного. Але я не буду зараз їх прям сьогодні брати і пересаджувати. Що я зараз роблю? Для того, щоб я їх могла пересадити в горщик з вологомісним ґрунтом, мені треба, щоб корінчики були вологі і листочки були не такі, ну, тобто вони м'ягенькі. Що я роблю? Я беру отакий горщик, ось. Їх, ну, так як вони у мене разом прийшли, і тепер вони у мене будуть постійно разом в одній посудині. Мені так подобається те, що вони будуть вушка в них стоять, і вони не будуть падати, і я, ну, буду за ними спостерігати. Не можна взяти і зараз мені налити сюди воду повністю по, у таку висоту. Тобто корінці не можна для них робити стрес, повністю їх прям надати їм напитися. Нам потрошки треба їх відпоїти. Вони повинні пережити стрес, адаптуватися. У мене є моя така улюблена грушка, я її дуже часто показую. Дуже-дуже трошечки. Я не, е, не буду багато. От ви бачите, майже по одній краплинці. Потрошечку. Ось отут може на корінчики. Взагалі дуже-дуже. Я зараз так зроблю. Потім я зроблю о, з- е, завтра вранці, отак потрошечку. Ну, тобто я кожній орхідейці маленькі свої квітулечки трошечки. І ну, все. Ось так я їх залишу в такому горщику на віконечці на карантин. Пройшов місяць. У мене, ну, не встигла, скажімо так, я хотіла через тиждень їх пересадити, але в мене пройшов місяць. У мене десь, бачите, маленькі листочки пожовкли, але ми дивимося, в якому вони стані. Ці підлітки, пухані. Дивіться, вже нові корінчики пускають. Ми ще з кожного подивимось. Ось. Цей теж. Бачите, я поливала ще вологий Цей торфяний стаканчик. І теж видно корінчик, видно, бачите, воно, торфяний стаканчик лопнув, там чудові корінчики. Цей дуже такий чудовий корінчик, вони дуже взагалі себе непогано почувають. Е, скажімо так, якщо б я, ну, це не критично, я можу їх і не зараз, їх можна поливати і трошки пізніше пересаджувати. Але, скажімо так, я вибрала для себе час, і я їх сьогодні хочу пересадити. Мені треба буде їх замочити, щоб оцей торфостаканчик легко знявся, щоб я не пошкодила корінчики. І кажу зразу, буду якось намагатися ось цю пластмасову штуку, ну, тобто це якийсь каркасик, як этот, я його буду зразу там десь різати, удаляти, щоб не, по... не пошкодити корінчики. Ось отут я собі розбавила укорінювач, вкорінювач, тобто взагалі було б чудово радіофарм, але оцей мій рідкий укорінювач, він по складу дуже схожий на радіофарм, він навіть в нього запах такий, і розбавила він на вигляд такий. Тобто я зараз десь на хвилин десять залью усі оці своїх підлітків. Так, пройшло, ну, хвилин десять. Я дістаю. Дивіться, який вигляд торф, він м'ягенький, він дуже добре з нього прям тече, відділяється все. Я відразу беру собі, прорізаю, відрізаю ось ці пластикові, щоб я могла спокійно працювати, обережно, нікуди не кваплячись. Він дуже добре, цей торф'яний стаканчик, він відділяється. Ось. Такі гарні корінчики, взагалі чудові. Ось. Дивіться, це дуже, ну, такий гарний підліток розміру один і сім, дуже себе добре почуває. Хочу сказати, от бачите, у мене торфяний стаканчик десь дуже добре від, ну, відділився, десь він залишився. Нічого страшного, я не вишкрібаю, навіщо турбувати корінчики, дивіться, які коренева система, дуже в них добре, нарощені. Кора трошки на дно. І в мене точно така ж сама посадка, як і велику орхідею я саджаю, тільки що в них тут мілка кора і все. Ну, Кора мілкої фракції, тобто кора йде. Я дуже люблю, в мене є сераміс, я кладу. Ось у мене тут е, замочений мох трохи добавлю. Небагато. Я мох мені, ну, я не дуже його так люблю, але для маля, для, е, у субстрат я його добавляю. Трішечки, але добавляю. Кора. Там уже, знаєте, як на ваш розсуд, кокосові чіпси е, завжди добавляю і, скажімо так, я їх не шкодую. Тобто я їх так багатенько. Це в мене піностекло, воно взагалі якби зелене, але воно намокло і воно вийшло не зелене, чим, ну, як намокло, воно таке, як звичайне. Як висохне, подивимося, яке воно буде. Так. Ось, що в мене вийшло. Ось мої такі малеча моя. Все. Буду тепер за ними спостерігати. Будуть вони мене нарощувати. Кажу відразу, я від них раннього цвітіння не чекаю. Для мене головне, аби вони були здорові і нарощували корінчики. Якщо це буде через два роки, ну, пускай, хай, нехай буде через два роки. Хтось, можливо, захоче через три роки. Я цього не боюся. Я... Пройшло майже два місяці, як я пересадила свої підлітків розміром один і сім з торфяного стаканчика у мілку кору, ну, з кокосовими чіпсами, з серамісом, ну, як і завжди, бачите, які в них активні корінчики. Один навіть он активно ростить листочок. Корінчики в повні горщики. Дивіться, вони такі, ух, мені подобається. Що я хотіла сказати? Не треба боятися розміру один і сім. Я теж колись боялась, але розумієте, це таке задоволення спостерігати, як вони ростуть, нарощують корінчики, листочки новенькі. Ну це прям взагалі, це для тих, хто любить от спостерігати, кому от треба з діточками возитися, як мені, це дуже, мені кажеться, починати можна з два і п'ять, але один і сім теж не страшно, можна навіть з один і сім починати. Я всім бажаю пишного цвітіння, гарних корінчиків, здорових рослин, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!